Ще одна артистка з Києва прославилась тим, що свого часу цілувала портрет Путіна та майже народила від путініста Кіркорова. А тепер жаліється, що хоче на українську дачу. Анастасія Стоцька – руда бестія, у якої вени реки, вени реки руки.
До 10 років ви в Києві жили.
До 11, а потім переїхали в Москву.
Батько Насті – український лікар-реаніматолог, а мама – російська художниця. Тривалий час родина жила у столиці України.
Бабусі на підвіконні я частушки співала українською мовою, мені подобалось, вона раділа.
Але брат Стоцької, відомий актор із серіалу «Бригада» Павло Майков, захотів навчатися в Ерефії, тож мати поїхала з ним.
Ми щури.
Батько до останнього відмовлявся залишати батьківщину. Настя жила з ним і бабусею в Україні. Певно, чоловік щось таки розумів, але за декілька років Стоцька разом із татом опинились у Москві.
Мені було дуже тяжко, дуже погано. Тато теж страждав, і всі страждали.
Квиток до майбутньої популярності Насті дав скандаліст Філіп Кіркоров. Він помітив дівчину на одній із вистав.
О, як це мило.
Філя запросив Настю взяти участь у своєму мюзиклі «Чикаго», а потім затягнув до новорічного телехіта «Одруження Фігаро». На весь екран артист Папуга обціловував молоду Стоцьку, тож не дивно, що поповзли чутки про їхній роман.
Я була закохана. Це така суміш вчителя, наставника, трохи батька, трохи брата, людини, яка в тебе повірила, сказала, що ти будеш зіркою.
Бедросович тоді відзначився гучним скандалом на прес-конференції. Тоді він напав із лайкою на журналістку в рожевій кофтинці.
А ви мені набридли, мене дратує ваша рожева кофтинка, ваші груди та ваш мікрофон.
Стоцька тоді була поруч, як писали деякі російські ЗМІ, лише похіхікувала і потрапила під хейт разом зі своїм наставником. Та чи могло бути інакше? Бо ж якій культурі може навчити такий руський митець?
Мені
В якийсь період Кіркорову взагалі приписували батьківство дітей Насті.
Навіть була така думка поїхати до Америки, і Філіп пропонував мені.
Але то все був звичайнісінький піар. Зрештою, Філіп Настю кинув. Зіркою кремлівської сцени вона так і не стала. Якраз на той момент на горизонті Кіркорова замаячила ще одна україночка – Ані Лорак.
Взагалі він багато чого говорив і не виконав, а вже ж я дуже образилась.
Але Стоцька від Кіркорова все одно встигла піднабратися різних пакостей. З ким поведешся, як то кажуть.
Бридота.
Настя продовжила фігурувати у скандалах. Її вигнали з російського журі Євробачення, бо дозволила собі вільні коментарі щодо учасника конкурсу, або ж гучно розлучилась.
Ну це слабкість, це показник одразу слабкості.
В Україні політична позиція співачки почала викликати питання ще у 2014-му. В одному з її кліпів є неоднозначний момент. Там Стоцька із друзями, серед яких ура-патріот Прохор Шаляпін.
Відкрийте вікно.
А це навіщо?
Хочу вийти.
Ну добре, зараз.
Згадаємо сюжет. Всі вони гуляють Москвою. І одна з подруг радісно цілує чохол для телефона із зображенням кремлівського агресора. А на ньому написано «Путін найввічливіший з людей». І це у період, коли Росія вже окупувала Крим і трощила Донбас.
Зараз фактично між Києвом та Москвою кажуть, що війна.
Та яка там політика? Ну, мені сумно.
І сумно Анастасії через банальну причину. Зовсім не тому, що ракети летять по її родичах в Україні. Просто Стоцька не може потрапити на улюблену дачу, ту, що на Кінбурнській косі.
Я туди не можу приїхати, оскільки я знаходжусь у списку «Миротворець» з такою благосною назвою. Але приїхати до України я не можу, тому що я виступала в Донецьку та в Луганську. Я просто співала для людей, я вітала їх з якимось святом безневинним абсолютно.
В окуповані українські міста співачка приїздила в 2018 році разом із Денисом Майдановим та Олександром Буйновим. Останній, до речі, гаряче підтримав кремлівську агресію проти України.
Спеціальна воєнна операція – це все ж таки війна, і наші хлопці ризикують, наші хлопці гинуть. Гроші зекономлені підуть на допомогу нашим бійцям.
Стоцькі обіцяли, що ніхто про її виступи в окупованих містах не дізнається. Після концерту в Донецьку в багатьох перевіряли телефони і навіть вимагали видалити фото та відео.
Ого, бачу, не тільки комп лагає.
Більш того, навіть у місцевій пресі жодним словом про це не обмовилися. Але ж на тобі диво, на Росії не дотримались свого слова, Стоцьку злили.
Ну, це дуже сумно, тому що я в Києві не була вже давно. Мені б хотілося приїхати, я обожнюю це місто.
Від початку повномасштабної війни Стоцька так нічого і не прокоментувала. А от її брат Павло Майков написав пост, що так звана СВО – це справжня війна.
Що ти хочеш повторити? Убитих в концтаборах ти хочеш повторити?
Ну а сама Анастасія мовчанкою особливо нічого не досягла. Вона фактично завершила кар'єру естрадної співачки, відійшла від активного життя у шоу-бізнесі і здебільшого перебивається корпоративами.
Ну, це чиста огида.
До речі, скандаліст і ментор Стоцької Кіркоров вже отримав покарання за свою пропутінську позицію. І не раз. Санкції на нього сипляться градом ще з 2021 року. Першою їх ввела Литва, як проти небажаної особи, через публічне виправдовування окупації Криму.
А я тримаю шлях в Крим. Особливо буду чекати всіх наших героїв. Я запрошую на свої концерти поранених, наших військових. Росія – велика країна.
Бедросович навіть судитись надумав, але Європейський суд з прав людини відхилив скаргу російського співака щодо рішення Литви.
От батько мій тебе кляв, дід кляв, прадід кляв, і я кляну.
Судді зазначили, позивач відкрито заявляв, що підтримує дії Росії в Криму, а ще казав про себе як про представника Владіміра Путіна на сцені.
Згадуючи розмову нашу з вами в Криму, в нашому Криму, ви повірили в мою шалену ідею.
А з початком повномасштабного вторгнення РФ Кіркоров вже потонув у санкціях, обмеженнях та заборонах. Цивілізований світ не хоче бачити на своїх теренах посіпаку терористичного режиму.
Супер, дуже красиво, мені подобається. Мені, чесно кажучи, подобаються більше високі брюки.
Так званий Філя тепер не може відпочити в США, скупитися модними шмотками в ЄС або виступити в Канаді чи навіть Австралії. Та й кому він там треба із закосом під пристарілого підлітка?
Мене вважають національною загрозою безпеки в Латвії, в Литві, Естонії. Всі можуть потрапити в таку ситуацію.
Що ж, з часом потрібно дорослішати, і не лише фізично. Хоча це ж Філіп. Навіть Тіматі виявився прагматичнішим і керує так званим королем, наче лялькою. Куди вже казати про Путіна?
Наша арта її влупила, вони городами тікали, гімном стежку фарбували. Ну, ви бачили, півноги там, півноги тут. Ну, хто як убігав.
В Україну Кіркоров не в'їзний з 2021 року і перебуває під санкціями РНБО. Але найбільше великому болить те, що у 2024 році його позбавили звання народного артиста України.
Він хоче скандал?